Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо з вами про новину, про новий податок для водіїв. Всі зараз реально дуже сильно розстрояться, а саме говорю про таксистів. Тепер будуть дуже жорсткі проблеми саме з людьми, а саме також з водіями, які заробляють в тіньових, так скажем, схемах. Це тобто в інтернеті. Про що це йдеться? Йдеться про таксі, Uklon та Bolt, вісім три вісім та остальні там платформи з таксі. Що ж держава пропонує водіям, які працюють на Bolt, Uklon і інших саме платформах таксі? Ви, вибір без вибору, так можна назвати, бо десять відсотків ти платиш або десять відсотків, або двадцять три відсотки податку державі. Тобто, е, якщо ти відкриваєш ФОП, там, наприклад, їздиш і платиш вовремя податок, то ти платиш п'ять відсотків е, под саме загального додат-, цього податку і п'ять відсотків воєнного збору. Загалом виходить десять відсотків з повного е, доходу саме водія таксі. Якщо ж ти не платиш ніяких податків, не відкриваєш ФОП, без нічого, ти, в тебе виходить сценарій бунтівника. Ти платиш двадцять три відсотки, а саме вісімнадцять відсотків загального і плюс п'ять воєнного доходу. Ой, воєнного збору, перепрошую. І це загалом виходить двадцять три відсотки. Уявіть собі, якщо водій, там, водій таксі платить там кожного року все добре платить по десять відсотків, хоча, хоча до того ніхто не платив, зараз рідко хто оформлюється, е, саме оформлює собі ФОП і з ФОПом все прозоро правильно робить. В більшості водіїв таксі везуть не, не пасажирів саме таксі, а друзів, можна так сказати. Тому в більшості ніхто не платить податку. Зараз чому так беруться, ну чому такі податки беруться? Тому що в, в державі є просадки по цьому тіньовому доходу. Тобто е, є заробіток в людей, наприклад, на таксі, але воно ніяк в державі не відображається. Тому вирішили ввести новий податок. Тепер обов'язково водіям таксі, навіть болта, просто якщо навіть ти е, їздиш там раз на день, ой, раз на день, раз на тиждень, раз на місяць, тобі все одно потрібно відкривати ФОП і платити тих десять відсотків. І платити вовремя. Якщо ж в тебе навіть той ФОП відкритий, але ти не платиш, якщо навіть відкритий і ти не платиш, це сценарій бунтівника, як я вам розказував, двадцять три відсотки. Можна собі підсчитати, що якщо ти не заплатив тих, чи, чи вигідніше там заплатити реально тих десять відсотків, чи можна попасти на цих двадцять три, а двадцять три відсотки це, можна сказати, четвертина заробітку за рік. Що це, ну, ти попадаєш в нехилу таку копіючку. Це навіть жорстче, ніж якісь там штрафи чи ще щось. Податок буде, ну, реально високий. Давайте уявимо ситуацію, я от собі підсчитав. Якщо ж водій Uklon заробив, наприклад, за місяць п'ятдесят тисяч гривень, але витратив тридцять тисяч на паливо, обслуговування авто та інші, наприклад, експлуатаційні витрати. За новим законом він платитиме податок з усіх п'ятдесяти тисяч, е, з усіх п'ятдесяти тисяч, а, наприклад, не з двадцяти тисяч, які він заробив. Тобто, е, той, та тих тридцять тисяч, які йшли в нього на ремонт, на заправку, вони, наприклад, так само будуть враховуватись повну суму. Не двадцять чистих тисяч, а п'ятдесят загалом. Тобто ці кошти, які йшли на ремонт, тепер підуть на податок державі. От такі справи. Дивіться, що краще зробити? Краще зараз подумати наперед, і люди, які масово заробляють зараз на таксі, все-таки оформити собі ФОП і робити прозору прозоро. Так як кажу, що ну, в скорому часі це буде набагато дорожче, і двадцять три відсотки це, ну, для деяких людей це неподйомно. десять відсотків ще можна сплатити, це не такі великі гроші. Но коли ти платиш двадцять три, це, ну, вибачте на слові, це, звісно, грабеж. Не забуваємо підписатися, написати коментар, натиснути той дзвіночок, щоб не пропустити цю новину важливу. І до зустрічі на, на дорозі, дорогі мої водії.